Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Близько 700 азовців майже рік у полоні. Скільки людей з Азовсталі з інших підрозділів не розголошується, але багато та не міняють чомусь саме азовців. Пише десантник Кухарчук далі мовою оригіналу. Я не хочу робити припущення, чому так. Я хочу нагадати вам, що їх подвиг в повному оточенні стримував ворога 86 днів, які дали Україні безцінний час. Ваш репост не дасть гарантії, що завтра все зміниться на краще, але він покаже суспільну значимість даного питання і натякне всім, кому потрібно, що зволікати не можна. Раніше Кухарчук зазначив наступне. Мені інколи здається, що ви п'єте гальмівну рідину. Так, це тебе стосується, саме тебе, а не тих, на кого ти міг чи могла подумати. У 2014 році якось повз вас, наче все пройшло. Віджали Крим, захопили половину Донбасу, дай чорт з ним. Продовжуйте голосувати за те, щоб це не зупинялося. Це стосується не тільки тих, хто голосував за український вибір чи ОПЗЖ. Це стосується усіх, хто голосував за толерантність. У нас, наприклад, в міськраду 2020 року зайшла ціла плеяда різношерстної публіки. У всіх різне концептуальне бачення проблем міста, але всі одностайні в тому, щоб тиснути руку ОПЗЖшникам. Сьогодні вони такі, типа, всі на патріотичному мейнстрімі, але тоді всі тисли і порохоботи, і слуги, і голосята, і майбахи, і батьківщини, і черкащани. Всі тисли, всі сиділи за одним столом, нікого нічого не смущало. І так по всім містам. Ти їздиш вночі, пиляєш борди, на яких висять пики ОПЗЖ, валився з їхньою петушньою на вулиці, виступаєш з трибуни, кричиш увесь голос: агов, люди, побачте, почуйте, але ви на гальмівній рідині і нічого бачити і чути не хочете. Вони всі одностайні були, вони всі перед виборами казали, що не буде жодної співпраці з проросійськими силами. І Бондаренко, і Євпак, і забув реально прізвище, але всі співпрацювали, одностайно голосували за спільні проекти рішень, але їх важко у чомусь звинуватити, вони всього-навсього відображають ваші запити. У вас був запит на толерантність до проросійського, вони його невідмінно виконали. В тому, що відбувається кривава війна, винні ви, ті, що мовчали, заплющували очі і продовжували голосувати за толерантність. У 2021-му я кричав вам з усіх рупорів: немає бомбосховищ, скоро буде ракетна м'ясорубка. А ви що відповідали? Згадали? Хочу, щоб ви зараз реально від сорому почервоніли і луснули. Навіть у 2023-му вам за московську церкву скільки не говориш, обличчям вашим у факти не тикаєш, скільки не показуєш, що це організація, яка реально стала основним фортпостом, основною опорою проросійських сил в Україні. А ви продовжуєте тихо мовчати, толеруючи секту ФСБ по всім містам країни. А потім ви такі пишете: хлопці з фронту прийдуть і порядок наведуть. Це взагалі якась дікуха. Типа я диванне чудовище, нічого робити не буду. Почекаю, поки котики з окопів повернуться. Хай наведуть порядок, а я раз на рік на параді кричатиму герої. Ні, ну хоча як? Кожна партія, яка толерувала рукопожатне ставлення до ОПЗЖ, візьме у свої перші п'ятірки і десятки так званих вояк, які ніколи ніде не були або кидали позиції при перших артобстрілах, але не знімають форму і за 200 баксів погодяться представляти тих, хто ще вчора ручкався з ОПЗЖ, ходив у Московську церкву і зривав живіт, коли я розповідав про те, що необхідно робити бомбосховища. Ну і за 5 років ці вояки за 200 баксів, звісно, що зашкваряться так, що повністю дискредитують усе святе, що пов'язане з військом. А потім циклічна історія буде повторюватись знову і знову і знову, поки не настане день чергового виходу з зони комфорту. І, можливо, коли настане той день, у вас нарешті з'являться мізки. Дожити б, резюмує Кухарчук. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.